На кордоні з Білоруссю українські прикордонники збільшили кількість своїх загонів, а військові посилили систему оборонних рубежів та позицій. Про це повідомив командувач Об'єднаних сил ЗСУ генерал-лейтенант Сергій Наєв. Зокрема, Наєв зазначив, що наші військові нині зміцнюють та модернізують охорону та оборону державного кордону України на Волинському напрямку. Окрім збільшення кількості прикордонних нарядів, наші захисники організували постійний моніторинг ситуації по той бік державного кордону, посилили бойову службу та ведення розвідки. А сам державний кордон України щільно замінували. В поєднанні з природними перешкодами це створило зону непрохідності для ворожих сил.
Генеральним штабом Збройних сил України передбачено збільшення наших сил у разі зростання загрози. Оцінюємо ситуацію як стабільну та контрольовану зараз, але у разі зростання рівня військової загрози відбудеться посилення. По той бік державного кордону у прикордонних районах Білорусі перебувають підрозділи десантно-штурмових військ та сил спеціальних операцій Збройних сил Республіки Білорусь. Ми розуміємо, де вони знаходяться, чим займаються. Наша розвідка чітко володіє зазначеною інформацією. Всі наші оборонці знають цю інформацію в режимі онлайн.
Українські розвідники знищили російський комплекс радіоелектронної боротьби «Поле-21». Армійці вгатили безпілотником по ворожій установці радіоелектронної боротьби. Нова бавовна на Росії. Неспокійно було у Московській області. Там лунали вибухи. В аеропортах Внуково і Домодєдово оголосили план «Килим» через загрозу безпілотників. Десяток бортів не змогли злетіти і стільки ж сісти. Сигнал «Килим» подають сили протиповітряної оборони країни-агресорки у виняткових випадках, зокрема через появу у повітряному просторі невідомих суден. Росіяни влаштували істерику в соцмережах, зокрема через те, що влада не оголосила повітряну тривогу. У Курську ж вночі згорів вокзал. Губернатор області заявив про атаку українського безпілотника. Дрон врізався в дах будівлі залізничного вокзалу, після чого там спалахнула пожежа, нібито поранені 5 людей.
Вот там, вон там. Раз пожар, ну вот люди, вот это. Вон там поехала машина, вот машина стоит, люди уже разъезжаются.
У соціальних мережах публікують фото ймовірно пошкодженого російського літака Ту-22М3. На фото видно, як літак повністю охопило полум'я. Нагадаю, напередодні на аеродром у Новгородській області завітали безпілотники. Саме на цьому аеродромі перебувають з десяток бомбардувальників, які регулярно обстрілюють Україну. І ще одна російська операція пішла не за планом. Цього разу у космосі. Вперше за 47 років Москва самостійно запустила космічний апарат «Луна-25», який мав сісти на південний полюс місяця. Утім, він не встиг навіть долетіти. Сталася позаштатна ситуація. Про черговий провал Росії розповість Мирослава Танська-Вікулова.
Місія неможлива або місія провалена. Не виходить підкорити Україну, то спробуємо космос. Але й тут Росію спіткала невдача. Перша за півстоліття місія росіян на місяць провалилася. Російський космічний апарат «Луна-25» перейшов на нерозрахункову орбіту, зіткнувся з місяцем і, відповідно, розбився. Зв'язок зі станцією зараз втрачено. Державний концерн «Роскосмос» не зміг визнати своєї нікчемності, тож офіційно повідомив – сталася нештатна ситуація.
Сегодня в соответствии с программой полета Луны-25 в 14:10 был выдан импульс для перехода станции на предпосадочную орбиту. В ходе выполнения операции на борту автоматической станции произошла нештатная ситуация, которая не позволила выполнить маневр с заданными параметрами.
Автоматична станція «Луна-25» – перша в сучасній історії Росії місячна місія. Попередню станцію «Луна-24» запускав ще Радянський Союз 1976 року. Путін обіцяв, що теперішній пуск буде кращим, інноваційнішим та важливішим.
Не как Советский Союз. Наши специалисты постараются сделать высадки на полюса. Там есть чем заниматься. Оттуда может быть начато исследование других планет, далекого космоса.
Про який далекий космос та інші планети говорить кремлівський карлик – питання із зірочкою. Свій недовгий шлях теперішня «Луна-25» почала з космодрому «Східний» в Амурській області 11 серпня. Вона мала стати першою в історії станцією, яка би сіла на південному полюсі місяця. Посадка «Луни-25» на поверхню природного супутника Землі була запланована 21 серпня в районі на північ від кратера Богуславського. Основні завдання місії – відпрацювання технологій м'якої посадки, дослідження внутрішньої будови супутника Землі та розвідка ресурсів, зокрема води. Місія мала тривати рік, але вийшло трохи менше – мінус один день, адже вона так і не розпочалася.
Українці ж не гають часу і вже встигли привітати росіян з такою великою для їх країни подією.
Луна-25 официально все. Роскосмос признал потерю аппарата в результате столкновения с поверхностью. Глобальные причины вы и так знаете. 15 лет распилов, понтов, игнорирование рекомендаций и сроков. Надо до Индии успеть. Причастных инженеров жаль. Посмотрим, кого сделают крайним.
Роскосмос з гордістю повідомив, що станція Луна-25 зіткнулася з місяцем і припинила своє існування. Плачу. В результате отрицательного приземления аппарата Луна-25 на поверхности Луны появился новый кратер. Сегодня утром обратился к Владимиру Владимировичу с просьбой присвоить ему имя «Россия».
Русский космический корабль «Иди нахуй». Вероятно, это был голос самой Луны, заметившей приближение колымаги «Луна-25».
Графік був 21-го зустріч з Луною, але кацапи, як завжди, перевиконали. Как это прекратило? Функционирует нормально, просто отрицательно. Поводов для паники нет. Ждем фотографии ее пролета над Графской пристанью. Российская станция «Луна-25» отрицательно прилунилась и прекратила свое существование. Гойда. Ну да, так бывает, когда вместо того, чтобы развивать науку и технологии, ты тратишь все ресурсы на тупую мясорубку, убийство женщин и детей и обстрелы электростанций.
Поки Росія витрачає мільярди на кровопролитну війну, демократичні країни і справді розвивають науку. Не лише опановують польоти на місяць, а досліджують інші планети. 2021-го марсохід НАСА «Персеверанс» успішно сів на поверхню червоної планети. Американський ровер має дати відповідь на одвічне запитання – чи можливе життя на Марсі? А після цього планету зможуть колонізувати люди. Планету, а не країну, так як це роками планує зробити Росія з Україною. Але нічого в Москви не вийде.
Hasta la vista, baby.
Мирослава Танська-Вікулова, 5 канал.